Це четверта частина відео про ємності для води. Все ж таки вирішив я зробити продовження, але це вже про ємності не тільки для питної води, а і для технічної, скажімо так. Це відра, ось такі складні, двох розмірів. В мене вони тут ось такий от колір, хочете хакі, хочете темно-зелений, якийсь такий захисний. Називається модель Fire Maple виробник, а модель Ripple на дванадцять літрів, ось таке от менше, і на двадцять більше. Річ дуже цікава. Чому? Тому що взагалі в туристичному світі, скажімо так, туристичний ринок має досить і досить багато різновидів цих туристичних відер, від зовсім маленьких, які там важать сімдесят двісті грамів, з тканини, так, тобто їх можна там запакувати ось у такий маленький мішечок, вони зовсім не займають ніякого місця, але вони не завжди стійкі, коли наливаєш в них воду, не завжди вони можуть самі по собі стояти, їх потрібно чи то там десь їх підвішувати, чи якось кріпити за допомогою мотузки, паракорду, якось там до дерева, чи то, ну, коротше кажучи, не так все просто. А тут, ось тут такий от в нас обід, просто рукою ось так от робимо, і в нас ось таке відро. Написано Fire Maple. Ну, коротше кажучи, річ досить прикольна. Матеріал полівінілхлорид. Досить і досить річ цікава. Е, використати можна просто безліч використань. Я зараз по пам'яті буду перелічувати. Якщо я щось раптом забуду, ви в коментарях, будь ласка, доповнюйте. По-перше, що я бачив, так? Люди використовують, по-перше, для чого? Звісно, для води. Для питної води, наприклад, так, набрали десь у джерельці там якомусь, набрали собі водички і десь там, я не знаю, там п'ятдесят чи сто метрів до свого, де ви там намет поставили, так, місце. Е, принесли, поставили і можете, перше, мити посуд. Можете приймати душ. Для чого так цю воду використовувати? Можете, е, ну, ну взагалі, ну просто, ну я не знаю, посуд миєте, е, готуєте з цієї води, душ приймаєте, якось можна освіжитись, все взагалі, все, що завгодно. Це, що стосується водички, так? І не потрібно кожного разу з тими баклажками бігати, так? Один раз придбали, коштує це діло небагато, полівінілхлорид з усіх сторін, він пропаяний максимально. Так? Це той матеріал, з якого роблять човни.
якщо я не помиляюсь, так? Дуже він такий прям, ну, ось такий міцний, дивіться. Я зараз буду вам все це діло показувати, так? Окрім води, що можна ще зробити? А, можна, окрім душа, так, можна брати у своїх, наприклад, напальниках, на інтегрованих системах, на багатті, взагалі, як хочете. Робите собі окроп, кип'яток. От сюди наливаєте, наприклад, літрів вісімнадцять, так, холодної води з джерела, або там з озера, там, з річки. А оті два літри е, робите окроп і доливаєте. І таким чином у вас є тепла вода для ваших потреб. Е, дуже і дуже зручно. Не потрібно ось цими там маленькими пляшками, літр два, постійно там бігати за тією водою. Так, е, це дуже зручно. Другий варіант. Можна от сюди наловити рибу, і сюди от можна її скласти. Так, і вона тут буде плавати, поки ви, ну, вона не помре, так, поки ви займаєтесь рибною ловлею. Наприклад, бачив і таке. Більший об'єм для цього, ну, дійсно більше підійде. Далі бачив, що люди збирають сюди ягоди. Це такий от другий момент. Третій. Бачив, що люди збирають сюди гриби. Люди збирають якісь там трави, чи то шишки, що там людям подобається. Так? Досить для цього також непоганий варіант. Досить це класно. Е, можна використовувати як рукомийник, так, підвісити кудись там до дерева, так, і можна там умивати своє лице, чистити зуби і так далі. І прям е, ось ви там стоїте, наприклад, там, вас не знаю, скільки вас чоловік, так, п'ять наметів, наприклад, так, і ось набрали там зраночку, і це вам вистачить на півдоби, там, наприклад, так. Або набираєте і звідси потім вичорпуєте, скільки вам потрібно води, і готуєте. Також дуже це зручно, щоб не бігати за водою. Або набрали сюди води і залишили на сонці. Чимось там, я не знаю, пакетом якимось чорним для сміття так накрили, воно буде вам нагріватись і в кінці дня зможете прийняти гарячий душ. Варіантів використання, чесно кажучи, це от я перелічив, мені здається, що їх набагато-набагато більше, це лише ті, які в голову лізуть. В основному це що? Це е, миття посуду, душ і от все, що я вам перелічив. Е, які хочете варіанти, дійсно, які хочете. Е, приємно те, що можна наливати, ну, помити все так добряче, так вимити, і можна сюди потім наливати воду питну з джерела. І питною водою вже хочете митись, хочете її там кип'ятіть, хочете суп варіть і так далі. Все, що хочете, можна зробити.
Ось якось так. Зараз буду вам все це показувати ближче. А перед цим хочу вам нагадати, що мій канал взагалі не має ніякої реклами, ніяких проплачених рекламних інтеграцій, товарів якихось проплачених і так далі. Я показую на каналі лише те, що хочу. І це отака от плата в мене за те, що я хочу показувати, так? А за, за це не платять. Платять за те, що вони хочуть, так? А за те, що я хочу, ніхто не платить, і воно ніколи не співпадає, так? От. А, тому, якщо ви бажаєте е, підтримати мене, мою діяльність, якщо вам подобаються мої огляди, мої відео, якщо ви хочете, щоб виходили огляди е, такі, щоб я це спорядження, так, яке я вам показую, щоб я міг ним користуватись, так? Показати вам, наприклад, на якійсь пательні, щоб я міг щось підсмажити, або на якомусь казаночку щось там відварити, так? Або ввімкнути і протестувати, як працює інтегрована система приготування їжі. Або варіантів просто, я не знаю, маса. Придбати якусь пічку, подивитись, як вона працює, наприклад, будь-який пальник запалити, залізти в спальник, там, поспати в ньому, я не знаю, встановити якісь намети і там тиждень його тягати, тестувати і так далі. Все це вимагає грошей. Звісно, речі, які я намагаюся вам показувати, як я роблю? Я їх купую, показую і намагаюсь продати. Коли продаю, кошти повертаю і купую на них ще якесь спорядження, щоб показати вам. Тому не ображайтесь, будь ласка, якщо я е, кожного разу буду все використовувати, що я вам показую, то я збанкрутую дуже швидко і канал закриється швидше, ніж ви думаєте. А щоб такого не було, ви можете мене підтримати або разовим донатом в описі під відео подивитись, як це зробити, або оформити платне спонсорство, або можете відправляти якісь товари на огляд, будь ласка. Я вам за пересилку, за всі ось ці моменти все заплачу, якщо потрібно. Якщо не потрібно, кажіть, не буду платити. Так? Ось така ось з цим ситуація. Величезне всім дякую за підтримку, за коментарі, за те, що ви ставите палець вгору, вподобайки, натискаєте дзвоник, щоб не пропустити нові відео, за те, що ви підписуєтесь на мене всюди, в TELEGRAM, в INSTAGRAM, всюди обов'язково підписуйтесь. А також не забувайте залишати всюди коментарі, розповідати своїм близьким і друзям про існування такого каналу, як MyCamping, про мою діяльність обов'язково людям розповідайте. Також користуйтесь і розповідайте своїм друзям і близьким, знову ж таки, про те, що ви можете користуватись моїм промокодом MyCamping на купівлю різного туристичного спорядження е- і походів в гори. Вся інформація в описі під відео. Користуйтесь, отримайте знижку, я це робив все для вас. Ось така от з цим історія. Давайте переходити до огляду цих відерець. Як ці чудові відра до мене прийшли. Ось таке от прозоре пластикове пакування. І зверху була ось ця стрічка.
Відро всередині і ось така стрічка зверху. Це таке от пакування. Значить, Fire Maple написано, Your Mobile Kitchen з іншої сторони. Ripple – це модель, складне відро двадцять літрів. Розмір, будь ласка, триста тридцять на двадцять сім сантиметрів. Матеріал полівінілхлорид, об'єм двадцять літрів, вага триста сорок три і шість грамів. Можете натискати на паузу і подивитись ще раз. Так. Легке, мультифункціональне, портативне, нічого не буде протікати. І, в принципі, що ще потрібно від відра? В принципі, більше і, і нічого. Так, тепер давайте розмір маленького і всі характеристики. Така сама от стрічка, така от паперова. Ripple Folding Bucket називається, дванадцять літрів об'єм, двадцять п'ять розмір сантиметрів на двадцять три і два. Матеріал полівінілхлорид, все те ж саме. Об'єм дванадцять літрів, це от помилка тут. Вага двісті сімдесят два з половиною грами. І тут все те ж саме. Ой, випало все. Ось так ці відра виглядають. Почнемо з маленького. Вони мають тут дві ручки. Їх можна ось так сумістити, або брати ось так. Одна людина там за одну ручку, інша за другу. І ось так, як в школі, е, відро можна носити. Так ми носили всі, коли були маленькі, коли в класі прибирали. А можна ось так сумістити одну ручку. Тут, до речі, ось це прошито тут до ручки. Ось так берете другу. Тут в нас велкро, липучка. Ось так зробили, і одна людина може брати, і руці буде приємно, не боляче. Давайте відкрию. Зараз, якщо вже про ручки почав, то як вони кріпляться? Ось так все це діло прошито і проклеєно. Все це за допомогою високої температури робиться, тому це, як то кажуть, назавжди. З внутрішньої сторони тут ніяких швів, нічого нема. Пришито до латки, і ось ця латка під температурою сюди ось так от вварена. Приклеєна чи варена. Ось так, дуже-дуже гарно це все зроблено. Відразу кажу, ось тут в нас ось цей обідок. Чи то він там з якоїсь резини, чи з пластику, не знаю. Так відкривати не хочу для того, щоб перевіряти, що воно і до чого. Але можу сказати, що ось так. Так, камера зараз впала. Можу сказати, що воно там гнеться, як хочете, нічого йому там не буде і все нормально. Всі шви, все чудово проклеєно, якщо воно тут десь є. Зовні ось так виглядає, дивіться, яка краса.
Все якісно зроблено. Якщо ви раптом замовили ось таке відро, і воно прийшло до вас якесь, чи то, знаєте, налили ви води і побачили, що воно якесь чи то браковане, чи що там з ним, так, то сміливо пишете в магазин, де ви замовили, так, я посилання залишу під відео. Кажете, що я налив води, воно воду не триває, не тримає, так, протікає там, чи десь якийсь брак, і вам все замінять. Обов'язково це кажіть. Чек не викидайте. Чек відразу до всіх приходить, так, на новій пошті, як заберете, чек буде всередині. Краще сказати, щоб поклали про всяк випадок, так? Буває різне. Ось так все всюди е, проварено, прошито. Знизу вигляд ось такий. Зараз ближче вам покажу. Хочу показати ближче. Ось так воно зроблено. Досить такий товстий матеріал. Всі моменти ось ці. Все вам покажу. Навіть бачите, коли воно було спаковане, то ось такі от моменти з'являються, але від цього е, герметичність відро не втрачає. І зсередини от це місце вам покажу. Ось воно так. Опа. Ось. І зараз ми на нього подивимось ось тут. Все нормально, бо воно тут і зсередини, і ззовні ось таке вкрито цим, цим, цим полівінілхлоридом. З середини матеріал ось такий. Правильно буде сказати структурний, напевно. Ось так виглядає зблизька, а зовні гладенький. Лого ось таке, буде його краще видно, коли налью сюди водички. Я думаю, що відро це може стояти нормально. Це ми все перевіримо по ходу діла. Знаю точно, що ось цей от обідок, він дає, по-перше, не дає, ось так правильніше буде сказати, він не дає відру втрачати форму, бо є м'які е, відра, які не мають ось цього елементу та конструкції, який підтримує форму. І такі відра дуже часто, як шопер вони виглядають, так і сумка така, сумка-шопер. І дуже часто вони просто там навіть під своєю власною вагою можуть впасти і все розілється. Тут такого бути не повинно, тому що тут ось цей обідок. Звичайна фізика, шановні глядачі, нічого такого. Колір дуже приємний. Ось такий от е, Пісочний з хакі поєднується дуже чудово. Велике відро. Воно більше, звісно, на вісім літрів, чим, чим ото, що я вам показував. Досить прикольне. Використань, я вам вже казав, дуже і дуже і дуже багато. До речі, як би ви використали, також пишіть в коментарях, мені буде приємно почитати. Цікаво, що ви там можете запропонувати. Можна також мити тут, от згадав, так, можна мити тут якісь фрукти, чи то овочі, чи то на дачу можна брати, там щось сюди збирати, там, не знаю, якісь там, щось там з грядок з ваших. Що хочете. Дійсно, що хочете. Дуже багато варіантів і всі просто не перелічиш. Давайте зараз я налью води, і ви побачите вже їх з водою. Ось так виглядають відра, якщо налити в них води. Що я е, помітив? Коли наливаєте десь половину або трохи більше, ніж половини, то відро стоїть дуже впевнено. Якщо наливаєте прям під верх, то ось так воно робить. Якщо там якийсь мінімальний тут е, цей наклон якийсь, то воно може ось так от зробити, ось так, і перелитись. Тобто найкращий варіант або ставити на рівну поверхню, і тоді можна наливати прямо під верх. Якщо поверхня ось така, як в мене, трішечки під кутом, або якийсь там схил чи нахил, то краще наливати десь половина, трішечки більше або трішечки менше. Ну, половина, це прямо от буде ідеально, воно не перегорнеться. Ось бачите, я отак от, отак воно тут стоїть. Це менше відро. Ось бачите, я налив трішечки більше, ніж половина, і воно стоїть впевнено, нічого йому не буде. Логотип я вам обіцяв показати. Ось так виглядає Fire Maple. Досить гарна, чудова річ. Ось так все зроблено. Пропаяно тут всюди все. Зроблено на совість нормально. За ці кошти це прям норм. Коштує, до речі, небагато. За посиланнями, що я залишу, перейдете, подивитесь. Отже, руки, будь ласка, мити, вмити лице, помити посуд, освіжитись, помити яке, якесь там, наприклад, не знаю, авто чи мотоцикл ви забруднили, так? Все це можна для цього використовувати. Посуд, так, для того, щоб не бруднити е, озеро, водичку в озері, чи водичку десь в джерельці, чи е, в річці, так, набрали води, віднесли там метрів п'ятдесят від водойми, чим е, Чим подалі, тим краще, так? І можете собі там і з милом там помитись, як хочете, будь ласка. І все це, в принципі, ніякого, нічого поганого для екології не зробить. І наші всі водойми залишаться чистими для майбутніх поколінь. Так? Zero Waste і е, Leave No Trace. Все відразу. Дуже зручно переносити. Ось одна ручка. Берете одну ручку ось так, другу ручку ось так. Робите ось так. Липучку ось так. Ось так берете і понесли. Велике відро самому е, не дуже кайфово нести сто метрів, тому краще з кимось. Якщо ви дівчина, то точно з кимось, бо двадцять літрів це для спини не потрібно нам таке. У нас здоров'я одне, так? Це справа не в силі, так, а справа в тому, що здоров'я потрібно берегти, і після тридцяти спина починає боліти час від часу, так, і треба слідкувати за м'язами, за, за, за всім, так? <laughs> Тому, будь ласка, не тягайте. Дуже класна взагалі річ. Я можу сміливо радити. Конструкції є різні, звісно, але це один з таких варіантів. Я думаю, що ось таке відео на каналі повинно бути. Можливо, хтось за це зацікавиться, комусь така тема буде е, цікава, навіть якщо ви мандруєте на велосипеді, е, пішки, на авто, на мотоциклі. Взагалі неважливо, як і на чому. Важить двісті з чимось грамів або триста з чимось, я вам показував до цього. В принципі, для того, щоб мати е, комфорт, комфорт, так, путаю з комфоркою, комфорт в дорозі під час ваших мандрівок, мати ось такий великий об'єм води біля вашого намету або гамаку, дуже гарна ідея. Це дійсно дуже зручно. Якщо ви, наприклад, один, то я думаю, що ось такого відерця вистачить. Або удвох, в залежності від того, який стиль у вас мандрівок. Якщо ви прям готуєте, повноцінно готуєте, зі смаженням, там у вас там жирна їжа, там з олією, там, не знаю, м'ясо, стейки і так далі, і так далі, то, напевно, ось цього варіанту на двох людей прям буде нормально. Дивіться по своїм потребам. Якщо цього мало, беріть більше. Або вам ліньки ходити набирати воду кудись, чи то до колодязя, чи то до джерела, там, де ви там берете, біля водойми, то можна брати більше. Важить воно на сто грамів, там буквально трохи менше, більше.
А отак, в принципі, набагато автономність збільшується. Якщо велика компанія, якщо декілька людей, то розглядайте ось цей варіант. Або якщо ви хочете там десь набрати і прям весь день не ходити, не набирати, і ви мандруєте один, то розглядайте ось такий варіант, як вам більше подобається під ваші потреби. Взагалі, я вважаю, що це досить корисний вид спорядження, можливо, трохи недооцінений, але досить корисний. Якщо е, десь з часом ви зробите там е, отвір там якийсь, так, прокол і так далі, бо всі, всяке буває, то можна заклеїти латками. Я думаю, що можете написати, до речі, виробнику, або там, де ви придбали, і вони скажуть, як це зробити. Е, і заклеїти так само, як е, човен. І знову ж буде служити дуже довго. І так можна е, клеїти прям <laughs> скільки хочете, допоки воно все не буде з латок. От, в принципі, така от історія. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Друзі, ось такий варіант відер для кемпінгу, для туризму, для автоподорожей чи просто подорожей, пішки, чи взагалі неважливо, як ви подорожуєте, все залежить лише від вашого стилю. Можливо, вам вистачає декілька літрів води. Тоді, тоді, напевно, можливо, вам таке не підійде. Якщо е, ви подивились це відео і воно там десь у вас йокнуло, так, і здається, що цієї штуки вам не вистачало, то в описі під відео можете собі подивитись, перейти, переглянути. Я залишу декілька посилань на ці відра, також залишу на інші якісь, так? Зможете подивитися всюди за моїм промокодом, зможете придбати, якщо вас, вас цей елемент спорядження зацікавив. А я, в свою чергу, хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Дуже вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Я перший раз в своєму житті тримаю ось таке туристичне відро. Складне, розкладне. І перший раз наливаю в нього воду. До цього я чомусь відносився до цього спорядження як до не дуже важливого. Але коли використав, і от зараз я посидів тут з водою, я сиджу і поряд зі мною, уявіть собі, там, чи то десять, чи то п'ятнадцять, чи то двадцять літрів води. А це аж чотири баклажки пластикові, які потім ніяк не складаються і, в принципі, Кожному своє, так? Не буду казати, що краще так, чи краще з баклажками, чи краще з пет-пляшками з-під Кока-Коли. Тут кожен обирає для себе. Я б, наприклад, якщо вас так цікавить моя думка, то відерце ось таке, напевно, із собою мав. Не знаю, як двадцять літрів, а ось для себе самого, думаю, що дванадцять прям нормально. І ноги помити. І дуже, дуже, дійсно, дуже, дуже багато всіляких використань, просто як, ну, як хочете. І для чого хочете. Для води і не тільки. Матеріал плотний, приємний на дотик. Виглядає досить надійно. І думаю, що і служити буде надійно. В будь-якому разі, мені здається, що разочок щось таке от придбати і подивитись, як воно, думаю, що варто. Коштує небагато. В будь-якому разі ці кошти підуть на, не знаю, на якусь каву на заправці. І за два чи три рази ви їх витратите і не, не згадаєте про це. А так у вас буде відро, яке буде вам служити не один рік. Я б, наприклад, обрав відро замість кави. Всім величезне дякую ще раз за перегляд. Відео було атмосферно, мені було приємно потримати в руках щось нове і показати вам. Всім дякую. До речі, дуже багато тут комарів біля, біля мене, бо вода тут. Не знаю, чому вони відразу сюди прилетіли. Напевно, хочуть пити. Побачимось.